Так, громадо, привіт. Ніяк ми не доробимо свою роботу, як я казав, або цей МТЗ нас замуче, або ми його. Ну, як сказати, я бачу, що він нас замучує. Як не те зробили, то як нові і нові і нові нюанси. Достали отакий ось кусок кишки отакої. Все, бачите, слід, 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 слід. І сюди до трактора. І як хто знає, як в МТЗ, що тут відбувається, а тут отакий гармидер. Гармидер. Ну, полізли сюди дивитися, бо отам воно бортова, воно, бачите, соплиця. Ну, соплиця, соплиця собі там, наче багато не, воно не тече. Ну, полізли, подивилися, а ота та шланга, коротше, з-під цієї, з-під, ну, закатки, тако з-під закатки прокапує. Ну, і полізли зразу отут, о, бачите, ось, ось, ось. Я тут, може, ух ти. Хороші лампочки, не б'ються. Так, падають, воно, бачите? Коротше, це на секцію, крайня секція. На піднімання ковшика. На піднімання ковшика. І вона прокапувала не сильно, а так, ну, понапрягаєш, понапрягаєш. Ну, я маю в виду, давлення дасиш у шлангу. Ну, тобто підйом ковшика, ти бу-бу-бу, рычагом поробиш так, ну, типа. І капелька виступає. І капелька витримав знову, капелька виступає. І капелька виступає не із закрутки. Вже так зажимав, що вже аж із ключом, із вирлом. А витираємо, а вона тече із-під самої, ну, ви зрозуміли. Я тако дивишся, воно виступає і виступає. Коротше, бачите, ну не знаю, розбирав, так матюкався. Просто жесть. Поки ми прийшлося все, все зняти, щоб добратися туди. Всі кришки, які є отут, в оцій бандурі, все прийшлося зняти. В принципі, я ж кажу, так більше нічого ніде не підтікає, це та шланга. Зараз заказали, там приїдуть, бачите, а обригує все на світі. Ото одна шланга, отам аж угорі, а об таке все Обляпане. За одної шлангочки. Просто жесть. Так що вам таке відео. Ну як відео? Відео по куну. Кун уже доробили повністю. Повністю доробили. Ковша не підніму, на жаль. Бо не цей. Ну, що ми зробили? Ми доварили ковша, зробили, щоб він був рівно. Бо так він як стоїть, постійно як везеш зерно, воно висипається. Ну, значить, піднятий повністю, а не хватало підйома. Ну, як такий якийсь виварений. Подивилися, як маніту зроблено. Маніту, в принципі, як піднімає, він геть рівно ковша, так рівно по горизонту йде. То ми так само тут 15 сантиметрів полоска, ось бачите, одрізали ножа із ковша. Ну, він був тут. Одрізали і варили 15 сантиметрів полоску і доварили ж, виходить. Ось тут був ніж, бачите, де? Це ж тут подокий ковш був. Оце скільки ми доварили? Скільки доварили. І тепер він геть, геть рівненько, як повністю по горизонту. Що набереш його повен, не буде висипатися. Там чуть-чуть сипнеш і будеш їхати, що не буде висипатися. Так набереш його повен, під заднім бортом повне, поки вийдеш десь на вулицю, воно вже висипається, те зерно. Так, в принципі, все чудово, не знаю. Тут і виворот, ось у нас виворот, оце виворот, зараз бачите, повністю. Це він внизу. А як починаєш піднімати, а виворот ще більше стає. Ну, висип. А то ж раніше взагалі не можна було висипати нічого. Ну, іменно ґрунт, таке гній. Зерно ще кое якось сипалося і то. Треба було трошки піддергувати. Так що кун уже зроблений. Зробимо ще оце нещастя. Ну, значить, такого нічого й немає. Ну, заказали в Амріті в Кіровограді, в Кропивницькому. Зараз там нам привезуть шланги. Цей кусочок і буде все вже готово. Вже на випуск, я ж кажу, вже він нас замучив. Просто я ж кажу, що дивимося, все ж наче нормально, ніде ні потьоків, нічого. А тут соплить, розібрали. І воно небагато там, я ж кажу, що там можна було працювати і працювати. І то це воно, коли я рычаг держу довго, як воно ж не вибиває тут рычаги, а тут просто раз рукою піддернув і придержуєш. Так що, може ж до Нового року все зробимо, бо це, я ж кажу, казав, що я його замучу, ну він мене точно вже достав. Цей трактора просто жесть. Так що всім пока. Поїхали ми далі.